Привіт, мене звати Вікторіан Мур, я авторка гостросюжетних та фантастичних трилерів. Сьогодні я з важливою розмовою про те, чому не варто ідеалізувати письменників та чому це, м'яко кажучи, не найкраща ідея, навіть якщо це стосується мене. Всі чули про те, що стало з Нілом Гейманом. Якщо ви ще про це не знаєте, то його було звинувачено у зґвалтуваннях та сексуальному насильстві. Та я, в принципі, зраділа, що я ніколи ним особливо не захоплювалась, бо мені завжди подобався Террі Пратчетт, та його книги не особливо залишили слід в моєму серці, я маю на увазі Ніла Геймана, та мені, в принципі, на нього все одно. Справа в тому, що коли ти ідеалізуєш людину, ти завжди забуваєш одну маленьку річ, що перед тобою не якийсь ідол, Бог чи ще хтось, а просто звичайна людина, яка може робити помилки, яка може бути не дуже хорошою людиною, яка може бути, наприклад, сексистом, расистом, але не говорити про це, у якої можуть бути дуже різні думки, тому що часто, коли люди потрапляють в інтернет, вони намагаються висвітлити тільки свої якісь хороші сторони, а погані сторони вони приховують, як, власне, сталося з Нілом Гейманом. Та це, власне, причина, чому я терпіти не можу культуру відміни, тому що вона передбачає, що публічні особи – це якісь неймовірні боги, які мають бути ідеальні у всьому, що, в принципі, неможливо, та спочатку заснування культури відміни оскандалились практично всі. Тобто я просто не розумію, для чого це, в принципі, потрібно. Тому що ідеальних людей не існує, вибачте. І щодо ідеалізації чоловіків-письменників. Справа в тому, що це прозвучить жорстко, але навіть коли ти обираєш собі чоловіка, ти можеш обрати собі якогось чоловіка, який трошечки кращий за інших чоловіків. Тобто у мене немає ідеалістичного погляду на чоловіків в принципі, та я вважаю, що в принципі За кожним чоловіком, за багатьма з них тягнеться шлейф якихось нехороших справ, про які просто ніхто не знає, тому що ця людина або не публічна, або, наприклад, вона просто не розповідає про це нікому, або це просто нікого не цікавить. Та ідеалізувати чоловіків, в принципі, не варто, ким би вони не були, тому що, та якщо чесно, жінок теж не ідеалізуйте, тому що всі ми люди, а оці ось класні пухнасті лапуськи, яких ми можемо уявити в реальності, вони просто не вижили в цьому божевільному світі. Тому що для того, щоб якось боротись з цим світом, якось щось бороти, треба бути, не дуже хорошою людиною та мати, вибачте, ікла та кігті. Та це причина, власне, чому я не дуже люблю ці соціальні процеси, що зараз кояться. Тому що, як правило, з тих людей, які занадто хороші, отакі лапочки, з них, як правило, глузують, їх цькують, їх ненавидять, над ними знущаються. Тобто для того, щоб вижити в цьому світі, особливо якщо це медійна особа, то для цього потрібно, вибачте, у мене просто стул шатається. Для цього потрібно бути трошечки, як мінімум трошечки поганою людиною. Трошечки поганою, цинічною людиною, яка орієнтується в цьому світі та може за себе постояти. Та я зараз трохи відступлю від теми. Як ви, можливо, знаєте з моїх соцмереж, у мене сталося щось схоже на ішемічну атаку. Я поки що не знаю, що це, бо все в країні екзилю, де я знаходжусь, трохи повільно, та мені треба чекати записів до лікарів, та щоб дізнатися, що це в біса було. Та, в принципі, могло так стати, що це відео вже б нікому було б писати. Мабуть, я використала ще одне квантове безсмертя. Це насправді дуже сумно. Та особливо сумно, що під час цієї атаки я сиділа в Твіттері. Чесно, я не все пам'ятаю, що там було. Ну, добре. Повернемось до теми цього відео, до нашої теми.
Я, як підліток, я ніколи не могла зробити якихось кумірів, тому що коли я навіть бачу людину, яка мені дуже подобається, я автоматично починаю думати, яка вона в реальності, яка вона як звичайна жива людина, та через це людей, якими я захоплююсь, просто як особистостями, у мене немає. Тому що я дивлюсь на все крізь призму того, які це просто звичайні люди. Навіть не знаю, чому так сталося, бо багато підлітків схильні ідеалізувати деяких особистостей селебриті, але в мене це ніколи не виходило, я ніколи не захоплювалась. Контент мене захоплював, але конкретні особистості ні. Тобто у мене не було фази фанючества за якимось особистостями. У мене не було фази, коли я обвішувалась плакатами якихось. Плакати у мене були, але мені просто подобалось те, що ці люди роблять. Тому, коли я чую, що хтось пише: «О, селебріті no name, вона мені так подобалась, я думала, вона хороша, а вона мене розчарувала, зараз я викину все». Я просто тупо цього не розумію. Ну як це? Ну як це ви думали? Як це ви думали, що вона хороша? Людська природа така, що у нас є вибір між кимось трошки менш хорошим і кимось дуже поганим, і кимось поганим. Тобто це градації. Вибачте, якщо я говорила чи ще щось, але проблема в тому, що треба подивитись правді в очі. Над якоюсь людиною, яку можна вважати хорошою, ви б просто глузували, кепкували та цькували би її. Ви б не змогли оцінити по-справжньому хорошу людину, яка чи користувалась би нею, чи ще щось. Стопудово користувалась би. Тобто в цьому проблема, власне, ідеалізації. Тому що більшість людей навіть не усвідомлює своїх внутрішніх демонів та демонів тих людей, якими вони захоплюються. Тобто ми всі носимо в собі це. В мене, можливо, навіть трошки більше, тому що я насправді дуже зловісна особистість. Але це пов'язано з тим, що я погано ставлюсь до людей. Ні, це пов'язано з деякими іншими аспектами.
Та так сталося, що ці демони, про яких я кажу, вони є практично у всіх. Можливо, да, навіть у тих, кого ви цькували чи ненавиділи за те, що він занадто хороший, знущались чи принижували. Я хочу вибачитися, якщо все це, що я кажу вам, звучить цинічно, але так воно є. Тобто я постійно бачу якесь відео, в яких розповідається про якусь хорошу людину, хорошу наївну людину, над якою всі знущались, цькували, о Боже, і таке, і таке інше. Жах. Тобто, вибачте, але в цьому світі з тих людей, яких ви бачите, особливо селебріті та таких інших, по-справжньому хороших дуже мало. Тому що для того, щоб вижити в цьому світі та бути не лузером, яким всі користуються, треба бути трошечки поганою людиною. На жаль. Тобто у мене досить цинічний погляд на речі, та це взагалі видно по моїх книжках, те, як я в «Звірях полудня», те, як я описую чоловіків, наприклад. Це я сама шалено, шалено сміюсь над цим. <laughs> Це смішно. Да, у мене там дуже саркастичні жарти. Та, власне, це моя думка про те, чому не треба ідеалізувати письменників та особливо чоловіків-письменників. Справа в тому, що коли ти когось ідеалізуєш, ти бачиш людину, якої насправді ніколи не було. Ти бачиш людину, якою можна захоплюватись, але це не справжня людина. Та в цьому винен навіть Ніл Гейман, тому що він зробив собі образ хорошого хлопця, та всі думають, що всі подумали, що він хороший, а він насправді не хороший. Я не вважаю, що можна його пробачати, тому що це насправді жахливо, але бажати, що він справді, вибачте, <laughs> був тим, ким його вважали, ким він намагався себе показати, це не дуже розумно, тому що Я навіть цим не цікавилась, але схоже, що багато людей в це повірили. Знов таки хочу вибачитись перед тими, кого мій цинічний погляд на речі трохи засмутив. Це відео розраховано таки на дорослих, бо я доросла авторка, я пишу для дорослих читачів. Та щоб ви просто розуміли, що всі ці, не знаю, якісь процеси. О Боже, він мені подобався, а потім він мене розчарував. О, ні, о, ні. Я не знаю, я цього ніколи не розуміла. Тобто ви захоплювались людиною, а не якимось ельфом чи неіснуючим божеством. Звісно, у цієї людини були помилки, якісь факапи. Ну, це абсолютно очевидно. Можливо, через це у мене іноді бувають проблеми, через цей цинічний погляд у мене іноді бувають проблеми в особистому житті. Але що є. Що ж, дякую, що зайшли на мій цинічний TED Talk. Це була Вікторіан Мур, авторка трилерів та жахів. Побачимо ще.